Нехай благословить Господь кожного, хто дивиться це відео.
У світі багато вірувань, релігійних вчень і християнських течій, тому віруючим важко зорієнтуватися, кого слухати, хто веде до Бога, а хто ні. Багато проповідників не проповідують дух і Слово Боже, а проповідують душевне.
Навіть апостоли не розуміли Святе Письмо, поки Ісус не відкрив їм його, поки не відбулося їхнє духовне народження. А ці проповідники не мають духа, не розуміють Біблію і тому ігнорують Слово Боже. Вони виступають як артисти, розважають публіку і тому говорять тільки те, що подобається людям, і чого прагне людська душа, яка розширяється як пекло.
Ісус не намагався подобатися людям і говорив своїм братам: «Мене світ ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі». Святий Дух також викриває світ у гріху, в істині та в суді. Те ж саме роблять справжні пророки і проповідники Божі.
Апостол Петро писав: «Теперішнє небо і земля зберігаються для вогню на день суду і загибелі безбожних людей. День же Господній прибуде, коли з гуркотом небо мине, стихії розпечені впадуть, і земля та діла, що на ній, погорять. Чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися для Бога нескверні та чисті». У посланнях брата Павла є дещо тяжко зрозуміле, що неуки перекручують на власну загибель свою. Тож ви стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних.
У кінці Біблії написано: «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, щоб кожному віддати згідно з ділами його».
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.